Вийшла на двір, дівчинці посилку відправляти. Думаю, чому мене сукня буде висіти? Це моя колись купляла. Вже, знаєте, вік не той такі сукні носити. А я дивіться, яка розумна. Шорти. Чорні шорти оділа. І тепер мені так комфортно. Ну, не стісняюсь, бо малого там підняти, присісти треба буде, знаєте, чи ще щось. Можна таке коротке носити. Тому купляйте такі шорти і не соромтесь носити короткі. У нас наступний день. Взагалі не наступний день, а інший день. Десь 2-3 дні я нічого не знімала. Позавчора попала в дитячу лікарню. Не було настрою зовсім, ні в магазин ніде не виходила. Всі в шоці просто були. Я наплакалась, на нервах надавила лице собі. Тепер чекаю, коли заживе це все. От. А зараз іду до стоматолога другий раз дороблювати і робити ще 2-3 зубчика. Подивимось, скільки часу хватить. Хватить на 3 зубчика чи ні, якщо ні, то 2 зробимо. Ось. І потім додому поїду. Я не знаю, можливо, сьогодні вийде, можливо, не вийде з'їздити на річку, малого відвезти, бо така спекотна погода, не знаю, чи варто взагалі їхати в таку спеку, але це буде вечором. Тобто, щоб ви розуміли, десь я приїду, напевно, в 4 години, а ми плануємо так в 7-6 виїжджати на річку. Ну, я так планую, тому що буде спекотно. Передають до 41 градуса. У нас сьогодні щось 33 обіцяють. Фух, я не винесу. Я люблю спеку, але не такої, не такого ступеня. Фух. Які будинки відбудували тут. Ми коли тут жили, ще такого не було. Був Макдак там тільки і все. І ось тут стояв теж будинок за деревом. Він дуже довго був просто якимось закинутим, а тут взяли і достроїли його, добудували. 5 хвилин передохну і йду додому. Напевно, по дорозі ще візьму піцу, бо готувати нічого. Холодильник пустий, нічого не готуємо сьогодні. Малого тільки там каша, суп стоїть і овочі. Купила у подружки шльопки шкіряні. Довольна як слон, дівчата, які вони зручні. В наступному році завезе, треба буде брати ще. Не мені, <laughs> а вам. Я повідомлю, якщо вони з'являться, дуже зручні. Ну, я спочатку, а вже ж натерла, тому що шкіра, шкіряне взуття, все взуття, ну, шкіряне особливо, воно теж Буває, коли вона така не дуже м'яка, знаєте, натирає. А тепер по ніжці так класно сіли, і я така довольна, ношу дуже-дуже зручно. Ось. Я думаю, що вони мені так років 5 точно прослужать, може й більше. Бо якість наче класна, зроблено там, пошито все. Боже, я вийшла на Укрпошту, щоб ви розуміли, показує 33, а всі 36-40, напевно, на дворі. Я просто навіть не відчуваю, що я дихаю. Настільки, блін, спекотно. Світло дали знову на декілька годин, я не встигла голову помити, але вона не сильно грязна. Це так, знаєте, щоб ви знали, щоб всі знали. Просто водичкою так намочила, зализала. І така в мене прическа вийшла. Забрала посилочки. Там все від руки пишеться тепер, тому що немає світла на Укрпошті. Це приїхало мені, я <laughs> замовляю на AliExpress прикраси. Я дуже люблю. Пам'ятаєте, колись я співпрацювала, мені присилали прикраси. Після того моменту я зрозуміла, що є якісні речі із прикрас на Алі, тому замовила собі набір. Такий набір. Виходить там сережки і каблучка. Дуже цікаво, яке воно. Бо це новий виробник якийсь, новий продавець. Цікаво, яке по якості. Маленький поки спить, ще я не знімала тіктоки. І зараз піду різати баклажани. Баклажани вже подешевшали, можна їсти баклажани. Так що хочу зробити з помідором, так спекотно, друзі, у нас 30 31 градус в квартирі. 31, щоб ви розуміли, 31. Значить, хочу зробити баклажани. Знаєте, побачила в тіктоці, значить, цибульку ріжеш соломкою, обсмажуєш з помідорчиком. Потім за цей час, поки баклажанчик в солі там стоїть, вижимаєш, потім баклажанчик туди і кабачок можна соломкою ще порізати. Це все перемішати, додати часник і дуже смачно виходить. А ще соєвий соус додати часник, соєвий соус, якісь там приправки по смаку. Оце хочу спробувати, тому буду готувати, але не зараз. Нам давали на 2 години світло і дадуть ще на 2 години в 7 і 8. Тому якраз з 7 до 8 я, напевно, це приготую. Будемо їсти потім холодне, знаєте, воно буде як такий, типу, гарнір, щось таке холодне, як салат якийсь такий. Я приїхала, прийшла, чуєте, приїхала, на конях їхала, наче до Алли манікюр робить нарешті. Зараз буду обирати, хочу йогурт. Якийсь йогурт оберу, в неї тут є такі гарні йогуртові. Хотіла червоний, ось бачите, які є. А потім думаю, ні, треба зробити щось цікаве. Може, ось третій візьму з блакитним. Ой, блін, там ще кольори гарні.
Дівчата, хочу дуже порадити вам ось такий термос. Ось така назва. Він просто металевий, нічого такого особливого, але я вчора зранку залила кип'ячену воду, і сьогодні, 10, вже майже 11 година ранку, я зробила собі каву гарячу. Тобто, щоб ви розуміли, як він класно тримає. Коштує десь зараз 500 гривень, я раніше за 380, якщо не помиляюсь, замовляла. Ну, але він того вартий. Знаєте, що таке закон подлості? Оце була спека десь 38-40 градусів на сонці і всі 60. Просто ви бачили, як ми в квартирі рятуємось, у нас дихати просто нема чим. В самій квартирі 31-32 градуси. Світло дають на пару годин, тобто кондиціонер до одного місця, тому що коли він працює, це одне, а потім, коли просто він перестає працювати, то моментально спекотно, бо будівля сильно нагріта. Значить, оце було так жарко-жарко. І тільки сьогодні, це вже тиждень десь пройшов, чи скільки, коротше, зібралися на річку виїхати, охладитися трошки. На дворі таке робиться, грім гримить, синє все, вітер якийсь піднімається, а я сижу вже ось-ось виходить, зібралися, розумієте, дивлюсь на вулиці піпець. Так, ну, це просто западло, як кажуть. Будемо далі в квартирі сидіти, напевно, навіть гуляти на двір, ну, можливо, пізніше, коли дощик пройде, якщо він буде. Вчора, до речі, Київ сильно заливало, там дуже сильно вулиці заливало, але у нас світило сонечко, у нас нічого не було. Це як завжди, правий берег заливає, у нас Деснянський район, просто нічого такого подібного немає. Я бачу, всі сидять. Все ж таки вибрались ми на пляж, їсть булку маленькі. Вода просто настільки тепла, я вам не можу передати. Вона, ну, як чай, теплий чай. А на вулиці прохолодніше стало. Хоч трошки, знаєте, за ці дні просто якийсь тепловий удар у мене був, тому мені зараз набагато легше.
Ми вже вдома, маленький вже спить, і я зараз буду щось дивитися. Я телефон першій половині дня активно брала, ну до вечора, десь до 6-ї. Я з нього не вилазила, тому що були відправки, це все. Ну, з дівчатами переписувалася, а потім просто закинула, ні новин, нічого не читала. Тому я зараз буду сідати, щось подивлюсь, можливо, цікаве, на ютубі знайду. Я хотіла вам порадити. Дівчинка, дивлюсь її сторіс, знімала покупки з мейкапу. <laughs> От, і розказала про одну сиворотку, яку повторюю не перший раз. Я купила, вона дуже-дуже бюджетна, але вона реально працює. Я поясню, як я про це дізналася. Ось така, можете скрінити, можете, знаєте, хто там її пробував, вже напишіть, що ви про неї думаєте, ще фото вставлю, так, щоб ви бачили, може вам буде відзеркалити. Значить, я почистила лице. Зараз, до речі, теж почистила. Почистила лице. Ой, останній час у мене це нервове, знаєте, і нанесла цю сиворотку. Нанесла цю сиворотку, і на ранок у мене почервоніння, ну, щось таке страшне, воно стухло, просто його не стало. Ось, я вважаю, що це від цієї сиворотки. Тут ніацинамід 15%, хоча ніацинамід десь від 2% вже реально працює, видно на обличчі. Головне підібрати сиворотку так, щоб, ну, якісь там, можливо, будуть ще допоміжні речовини, щоб вони не подразнювали лице в плані, щоб не було поганої реакції. Я перевірила і потім нанесла, ну, перевірила тут, нанесла, все просто дуже класно. Зволожує шкіру, шкіра така м'якенька, приємна на дотик, але це ще не все. Я поки шукала цю сиворотку, випала реклама мені в мейкапі. Купляєте щось там, дві позиції, хай буде так, і отримуєте тонік з ніацинамідом в подарунок. Подивилась, мені так ці пляшечки сподобалися, <laughs> я вирішила взяти. А потім вже, коли зайшла в інста, побачила, що дівчата, там такі відомі блогери, вони рекламують цю косметику. Ви знаєте, дуже бюджетна, на диво, вона дуже така дешева косметика, але багато гарних відгуків. Я хотіла ще спробувати Реланс, по-моєму, вона називається, якщо не помиляюсь, Реланс. Хотіла спробувати гідрофільну олію, але от на гідрофільну олію відгуки були, знаєте, такі забруднює лице, якісь висипання після неї, ну, відбуваються. Не дуже, тому я вирішила поки послухати дівчат, можливо, моїх хтось користувався, і вже замовити. Значить, замовила я дві маски. Взяла зелену глину, маска з зеленою глиною, це від Для очищення лиця, від почервоніння, від прищів і все таке. І взяла з рожевою глиною маску. Зараз у мене її немає, я мамі брала. Там уже більш така маска від зморшок, знаєте, для того, щоб шкіра була приємна на дотик, така колір теж вирівнює. Мені сподобалося. Я поки що один раз масочку наносила. Мені сподобалось, як воно працює. О, так виглядає. Мені от чимось, знаєте, пахне Карпатами, наче намішали, знаєте, оці якісь ручна робота, їх продається на ринках, буває якісь там мазі, кремчики, то мені щось схоже. От щось схоже мені, от, аромат реально Карпати нагадує. О, щось таке дуже приємне. Вона така, наче з маслом, ця маска гарно наноситься, гарно змивається, мені подобається. І ось такий тонік я наносила на лице теж. Спочатку перший раз мені наче відчулося, що воно підпікає, а потім якось ні. Перший раз нанесла трошечки, взагалі я нанесла на руку, нічого не відчула, а потім на лице почало підпікати, напевно, це ранки, які після очищення лиця у мене залишились, підпікали. Тонік дуже теж непоганий, тому не знаю, що там ще можна спробувати. Хто пробував, напишіть, що ви використовуєте з цієї бренду цього, бо там і крем, нічний, днівний, дівчата писали, що використовують. От, купляйте де хочете, де вам приємна ціна, я замовляла на мейкапі це все. Просто поділилася з вами, що я зараз використовую. І обов'язково ось скріньте цю пінку, мені вона дуже сподобалась. Це мама мені купила, я вам розповідала в якомусь влозі. Зараз користуюсь досі кожен день зранку і ввечері використовую. Дуже-дуже сильно подобається, тому і вам раджу. Я така замучена, тому що нам ось-ось тільки світло дали, буде 2 години. Це 2 години у нас світло було, значить, в обід. І 2 години зараз вночі. Це у нас з 10 до 10-11 ночі буде світло. Готувати я нічого не буду, у нас є піца. Більше нічого такого, дівчата. Я від спеки цієї насправді так якось, ну, просто руки опускаються, нічого не хочеться робити. І це у всіх так, я знаю. Можете <laughs> написати, це просто неї, знаєте, так, думки просто вголос. Але сьогодні на річці я дуже жалкую, що не покупалась, але тоді мені не хотілося, тому що вода була настільки тепла, щоб ви розуміли, я заходила в воду погріти ноги. <laughs> От так.
Наступний раз, якщо повезе, якщо буде таке просто молоко, а не вода, то буду з радістю плавати. Мені сподобалось те, що маленький просто дуже класно, гарно поплавав, він погрався. Там у нього, я йому екскаватор в Аврорі купила гарний такий, знаєте, який ще й крутиться, боже, він так любить ці екскаватори, то він грався у воді довго. Потім Юра з ним плавав, поки губи не посиніли, поки не почав тремтіти, знаєте, потім вже сам попросився, я його вкутала. І так він у мене на руках просидів аж додому. Донесла я його, довезла. Так що він заснув дуже швидко, але погано поїв. Через цю спеку він не дуже захотів їсти. Будь ласка, бережіть себе. Я всім бажаю гарного дня, доброї ночі. Я, напевно, зараз нічого дивитися не буду, <laughs> я буду просто засинати. Я своїм голосом сама вже себе забаюкала. Я хочу сказати вам, що десь через влог я вам дещо розповім <laughs> цікаве. Ну, для мене це цікаво, наприклад. Не знаю, як для вас буде. Але не сумуйте, скоро буде новий влог. Я вам дуже дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь мене і що ставите лайки під відео, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже сильно вам вдячна. Всім пока, до нових відео. Пока-пока.